Усім привіт, друзі! Вітаю вас! <laughs> Життя на КДЗ. Сьогодні 2 січня вже. Всіх з Новим роком, друзі! Всім, всіх, всіх, всього самого-самого найкращого. Ще ось вже скільки днів пройшло після Нового року, але все одно у нас у місті Кривому Розі, навіть ось коли я їздила, заходила до маршрутки, усі все одно вітають один одного, продовжують вітати. От з Різдвом у нас якось так не склалося. Я не чула навіть, щоб хтось когось вітав з Різдвом. А, ну, друзі, вибачайте, ну, кожному своє. У нас таке місто, ну, воно, ну, у нас дуже мало таких дуже віруючих людей, які там ходять в церкву кожен раз, які в неділю працюють, у яких там, ну, які моляться, ходять до храму часто. У нас більше такі люди, ну, трохи якби не такі, скажімо так. І я не відношуся, друзі, до тих людей, які ходять по храмам, ходять до церкви, читають Біблію. У мене Бог от того в серці, того в душі і отамо на небі. Ну, це моє сприйняття життя. І, будь ласочка, я дуже вас прошу, не треба мене завжди кудись там ото пхати, то і тобі треба до церкви, тобі треба туди. Я сама знаю, куди мені треба, дорогенькі мої. І, ну, кожному своє, у кожного своє життя, у кожного своє сприйняття життя. Тобто, ну, то якось так воно, Масянчик мій товстенький ходить. Масян, ти куди пішов? Зараз до хати будемо йти. О, що таке? Це, друзі, вітер такий сильний піднявся. Я йшла ось пішки через річку, не було вітра. Я так спотіла, оце зняла шапочку, бо, ну, неприємно мені так дуже жарко. То це, друзі, поки так запишу відео та й піду до хати. Питали мене, як почувають себе троянди ваші не обрізані. Отак. Отак, друзі, ось погляньте. Тут уже вершки попримерзали, самі трояндочки, бачите, вони починають підгнивати, отаку вони виглядають. Я їх не трогаю, я не обрізаю, нічого не трогаю. Буду таку дійсно обрізку робити навесні, я вам вже казала. У нас зміна клімата дуже серйозна у Кривому Розі, я за свій регіон кажу, і вже, ну, не треба їх обрізати восени, бо вони почнуть пускати нові пагони по теплу. А коли настане мороз, ці нові пагони, вони замерзнуть. І може замерзнути весь кущ навіть. Таке теж може бути, то по цій причині, бачите, в мене багато воно трояндових кущів тут, трояндові кущі ось тут, бачите, в мене воно у сусідів дуже багато трояндових кущів. Ну якось так, ми не обрізаємо це. То хай воно буде так, як буде, друзі. Так, і ось оця трояндочка дуже гарно, вона в мене до останнього теж квітла. Теж ось, бачите, такого виглядає, теж ось листочки попримерзали, отакого, бачите.
Деякі попримерзали, деякі ні. Ну отак, друзі, отак вони себе почувають. Отак вони будуть і в зиму входити. Коли ото у нас нападало було сніга багато, бачите, я їх позакидала снігом, самі коріння на саму трояндочку я понакидала, щоб якщо, ну, в принципі, я не пам'ятаю, щоб у нас у Кривому було там мінус 30, ну, я при своєму житті, ось мені майже 50, я не пам'ятаю, щоб такий мінус у нас був у місті. Але пам'ятаю, було мінус 20, але там буквально 2 дні за усю зиму було. У минулому році було мінус 14, було десь з тиждень, ще трохи більше було мінус 14, але це теж отакого за усю зиму і все. Ну, якби у нас не буває таких прям морозів. Але на всяк випадок я позакидала, щоб вони не примерзли. Якщо вдруг, скажемо так, то так. Так, друзі, погляньте, таку грушу моя виглядає, так я її обрізала добряче, що вона до гори не йде, а отак крони прям так в різні сторони. І вона цього літа, друзі, ви бачили, я вам показувала, хто не бачив, подивіться мої літні відео. Грушами була просто усипана, і вони прямо так на землі декілька гілок лежали. У мене тут ходили усі, рвали їх, я дозволяла, бо в цьому році в мене не було часу, я не продавала, не ходила на базар. Ну то так. А так обично я продаю. Шипучка, шипучка, дівчинка моя, моя гарнюнька. Сьогодні все-таки не мінус наразі, то котики в мене бігають по, бачите, по вулиці. Хоча зараз я зайду до хати і вони зайдуть зі мною. Юка, друзі, навіть і не збирається замерзати, вона воно так добряче стоїть, вона витримує, навірно, і самі найлютіші морози. Воно як було в мене усі кущики, воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, я вам казала. Так воно ось, бачите, всі є, все добре, все, ну, все нормально. То так, гірчиця ось з цього боку. Ну, майже вся вже так полягла. Ну, то й добре. Малинка вже, та, що були ягідки, попримерзала, я вам казала, вже все. Вона вже таких мінусів вона не витримує. То для неї це холодно. Тайсон, мій зайчик. Тайсон, мій зайчик вискочив, я його не встигла вдягти. Він в хаті мене чекав <laughs> в теплі, бо не хоче на двір виходити. Ну, зараз зайдемо в хату, вже не буду там на ці 20 хвилин вдягати комбінезон. А так, якщо на довгий час він залишається на дворі, я йому комбінезончик вдягаю. Дуже дякую. Вітаю вас, пані Галино, за подаруночок Тайсону. Я вам дуже-дуже вдячна. Я буду завжди вам дякувати, бо це для мене дійсно дуже приємно. Дуже вам дякую. Курочки мої, курочки мої, типа, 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 типа. Капусточки їм отак наріжу. Качанчик раніше чіпляла, але наразі їх в мене мало, 13 штук я залишила. На продаж, так як я годую, невигідно їх тримати, то я собі залишила. Те, Чернушка, йди сюди, іди, моя зірочка, іди. Тіп, тіп, тіп. На дворі, друзі, до речі, я тільки що глянула, плюс 5. Отак. Це щось біля 12 дня. Чи без 10, чи без 15. Ну, отак. На, Чернушка. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. Ну, деякі не хочуть виходити. І наразі, друзі, світла у нас нема, вимкнули. Буде ось-ось скоро вимкнуть. О 13 годині вимкнуть. О, так, на. Там, де я проживаю, на Новий рік ми були зі світлом. Все було добре. Слава Богу, слава ДТЕКу. <laughs> Дуже дякую, дорогий ДТЕК, дорогі робітники ДТЕКа. Багато хто на них почку котить, скажімо так. Але треба все-таки дякувати. Вони там працюють, вони дійсно працюють. Це тяжка наразі праця, дуже тяжка. Так, все, їжте, курочки мої зірочки. Зраночку я їх годувала, то наразі оце капусточки їм, вітамінчики. Ану, курочки, мої зірочки. Шибка їх дуже любить, вона з ними грається. Ну, хто грається із курочок, <laughs> а хто її боїться, на жаль. Друзі, вдягла капюшон, бо вітер задовбав. Такий вітер здоровий, прям не холодний. Оно, все, погнала їх до сараю. Одна курочка залишилася тут, ото все. Все, вигнала, вигнала. От чудо. Замість петуха в мене Шибка, бачите, заганяє і виганяє. Петушка, друзі, заведу вже навесні. Зараз не хочу лишній рот, скажімо так, годувати взимку. То вже навесні і петушок потрібен буде, щоб яйця були для курчаток, скажімо так. То я, ну, бачите, вітер. То, в общем, я буду вже петушка брати навесні. Потім обов'язково вам все покажу. Друзі, наразі найкращий варіант обрізати черешню і вишню. Але ця температура повинна бути не більше мінус 5. Так я роблю кожен рік. Це із початку січня десь до початку лютого у нас в регіоні. Бо потім вже такі качелі йдуть температурного режиму, це не треба при таких температурах. Але, друзі, я обрізаю в такий час лише маленькі гілочки. Просто відкриваю крону. Отакі маленькі гілочки треба обрізати, ті, які йдуть всередину крони, ті, які пересікаються одна з одною. Не треба, друзі, бо мені там одна моя знайома казала, чим більше гілочок, тим більше вишеньок чи черешенок. Так вони ж будуть, по-перше, Ви, ну, так можна і прогадати. Вони будуть, по-перше, мілкі. Ну, якщо без різниці, то таке діло, то і навіщо тоді садити ту деревину? То можна піти та купити, якщо воно не треба ото займатися, якщо люди не займаються. Бо, ну, за всім треба вхажувати. То я ось знайду час, коли буде температурний режим дозволяти, буде не більше мінус 5, не буде ніякого там ні снігу, ні дощу. Наперед подивлюся прогноз погоди, щоб не було великого мінуса, ну більше мінус 5. І тоді буду оце проріджувати черешню. Треба обов'язково прорідити. І отакі гілочки я теж буду прибирати. Друзі, я не знаю, це чи правильно, чи неправильно, але мене так навчили, то я їх прибираю. На них кажуть вовчки ще, ну не знаю. Я їх завжди прибираю. Ось одна, ось вони, і вона так, в принципі, ці вовчки пішли прямо всередину. Оце за що я і кажу, друзі, оце гілочки, які йдуть всередину крони, вони тут не потрібні, їх треба прибрати. І якщо буде крона така розкрита, черешня і вишня будуть великі. Я вам показую кожен рік. І от хто ще і продає, для цього це великий плюс. У мене, от я вам показувала, у мене що черешня, ось вона старенька, отак от обрізана дуже сильно. Але, друзі, саме найголовніший момент, отаку сильну обрізку, так прям дуже сильно товстих стовбурів, я рекомендую робити лише в теплий час після збору врожаю. От скільки я не робила з іншими деревами, так саме найкраще себе показує така іменно сильна обрізка. Зібрала врожай і зрізала. Це я так робила, коли половину оцієї черешні прибирала. Тоді вона не пускає сок, ну, тобто, ще кажуть, не плаче деревинка. Бо не тільки виноград, друзі, плаче. Плаче і вишня, плаче і черешня. Так, ось моя вишенька, друзі. Питають, що за сорт. Не знаю, чи Владимировка, чи що воно. Я не знаю, друзі. Вона завжди у мене отака здоровенна. <laughs> Я навіть ото як у позаминулому році ходила продавати її, то люди продавали чорнокорку. А, чорнокорка, оце ще є такий сорт, не знаю, що це. Чорнокорку продавали по 30 гривень. У всіх, я дивилася, така мілка, дуже мілка була. А в мене я продавала по 50, друзі. В мене така велика. Людям було без різниці, яка ціна, бо вона дійсно дуже гарна, вона велика. Це за рахунок того, що крона не захаращена. Її треба час від часу обов'язково Обрізати обов'язково треба. Не треба берегти гілочки, треба обрізати. Так, і ось вона теж дуже стара в мене. Не знаю, друзі, от мені майже 50, а цю вишеньку я пам'ятаю вже великою, скажімо так. Ну, на своєму віці. То вона садилася ще хтось зна коли, навірно, за мого народження. Бачите, вона вже потрісканий стовбур, але все одно я її ще поки залишаю. Поки вона буде плодоносити, поки я добре вхажу, я підживлюю, я обробляю від всіх хвороб, від шкідників. Я все абсолютно обробляю хімічними препаратами. В мене я не являюся розповсюджником усяких там хвороб та шкідників. Я не економлю на цьому, бо це так само, як людина захворіла, їй треба ліки. Отак само і деревині. Щоб вона добре плодоносила, розвивалася, треба обов'язково, друзі, щоб вона, ну, захищати від хвороб та шкідників. Не там всякою фігньою побризкати і чекати з моря погоди, а ну, дійсно обробляти тими нужними препаратами. То, друзі, залишайтеся з нами. З весни почнемо обробляти з вами, все показую, розказую, все-все, як її буду обрізати, все покажу, все-все покажу. А ось дуже близько у мене від цієї ж черешенки пустився такий пагін. Ну і отаке вже деревце виросло. Я його теж формую і в цьому році теж буду серединки, ось, погляньте, скільки гілочок пішло от сюди всерединку. Оці гілочки я всі буду видаляти повністю, так прямо так от до цього. Отак, всі оці всерединку, що йдуть, я буду прибирати. Вони не потрібні, щоб захаращувати деревинку. І коли вже ця деревинка маленька підросте і почне плодоносити, і плодоносити добряче, то оцю стареньку деревинку я приберу, друзі. Я її зріжу, і по можливості приберу сам корінь, щоб там, можливо, було ще щось посадити. І то буде так. Так, і про абрикоску питають, друзі. Все у мене абрикоска, бо абрикоса в мене теж завжди плодоносить. Не було жодного року, щоб вона мене не плодоносила. Минулому році у багатьох все померзло, у мене вона, я вам показувала. Подивіться мої відео попередні, ну, за той рік. Вона в мене завжди з плодами, завжди великі, класні, дуже класні. Не знаю, що за сорт. Купувала дуже давно і якось мені було тоді до лампочки, що то за сорт. Купила, посадила. А наразі і сама б хотіла знати, що це за сорт, бо, можливо, б ще б таку деревинку посадити. Вона, ну, не буває таку, не було з жодного року, щоб вона не плодоносила. Завжди і дуже великі, і дуже смачні. Наразі обрізати її не потрібно.
Абрикоса обрізається навесні. Зараз не можна, бо вона може до відкритих ранок зайти і мороз, і вона може і замерзнути, може туди і, ну, усіляке, вона не обрізається. Абрикоса не обрізається взимку. А ось близенько, бо питали мене, покажіть, будь ласка, черешенку вашу невеличку. Це така сама сорт, як і ось о. Ота старенька, теж, друзі, як та старенька вже, ну, буде їй гаплик, то я її приберу, а в мене буде замість неї. Ця вже деревинка плодоносить і плодоносить теж дуже добряче. Бачите, як я її обрізаю, всередині вона отаку, вона відкрита. І теж, друзі, подивіться, позаминулі роки вона огромедна завжди, бо вона в мене почекрижена, скажімо так. Всі дерева люблять обрізку. Не буває таких дерев, щоб не любили обрізку. Плодів буде більше і плоди будуть самі більше набагато. Виноградні кущі я обрізала восени, завжди обрізаю тільки восени, навесні не розумію обрізку, і взимку теж можна при морозах повредити самі гілочки, то я вважаю за потрібним, так мене навчили, так я ділюся своїми порадами, друзі, раджу, верніше своїм досвідом ділюся, що тільки восени. І теж в свій час. Все, друзі, дивіться, в мене все є на каналі, всім-всім ділюся, все в мене відкрито на каналі. Я нікого не повчаю, я нікого не заставляю робити так, як я роблю. Але я ділюся своїм опитом, я просто показую. А ви вже робіть, як робите, бажаєте чи не бажаєте, діліться своїм опитом, радьте щось в коментарях, те, як ви робите. Може, хтось захоче робити так, а не так. Друзі, якщо чесно, не думала, що в такий іменно час, це коли праздники, одні свята, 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 дуже велика кількість посилок було, замовлень на моє насіння сортових томатиків та гіркого перця. Друзі, дивіться, хто ще не замовив насіння моїх сортових томатиків, за 20 листопада листайте туди донизу, є відео, там замовляйте, які ви бажаєте сорти, більше 100 сортів в мене, і гноми, і низькорослі, і високорослі, і різнокольорові, і з антоціанами, і чорні, і білі, і жовті, і червоні, і в смужку, в общем, різні-різні, ще дуже багато. І 3 сорти гіркого перцю ще наразі є. То отак. Так, це посилочки я відправляла новою лише поштою. Зараз чомусь пішли посилочки тільки новою поштою. Там мене в коментарях хтось написав, що великі проблеми загруженість на Укрпошті. Може, люди з-за цього почали тільки на нову пошту замовляти. Ну, мені без різниці, друзі, я буду відправляти і Укрпоштою, і новою поштою. Ну, дай Бог буде світло, бо Цей Укрпошта залежить від світла, а Нової пошті по барабану. Є світло, нема світла, вони працюють від генератора. То якось так. Так, ну я з 22-го відділення відправляла сьогодні. Друзі, дуже хочу подякувати працівникам Нової пошти. Дуже класні хлопчики, дівчинка там працює. Дякую вам, мої дорогенькі. З Новим роком вже наступившим. Всіх-всіх благ вам, всіх всього самого-самого найдобрішого. Так, потім пішла, друзі, якщо чесно, мені оця мітла вже, чесно, вона мене задовбала. Оця фігня, оці цурупалки, коротше, буду її викидати. Купила я, зайшла до магазину тисячу дрібниць на Карачунах, друзі, коло 23-ї школи, прямо на червоній лінії, там, де базар. Ну, я вже вам казала, я там Наталя магазином завідує, ще в неї дівчинка Яночка там працівниця, дуже класні дівчатка, мені там дуже подобається скуплятися, там класні, там в принципі є все. Там є насіння і гібридів, і обичних, і все для ремонту, і кастрюлі, і для курей усе, і для тварин усе. Ну, в общем, там є все. Там такий магазин цікавий. От я зайшла зразу в Господар там на Карачунах, треба було мені купити олію для, бо я вам казала, в мене закінчилася олія для змащування цепки моєї акумуляторної пилки. А вони кажуть, тільки з 5-го буде завоз, немає. Ну, думаю, ладно. Думаю, а що я? А ну, сходю я туди до Наталії в магазин. Там Яночка якраз сьогодні працювала. Кажу: "Яночка, є така олія?" Вона каже: "Олива". Да, кажу, да. Звісно, є. То я, коротше, ось дві зразу купила, бо зараз багато дуже пиляю дров, бо, ну, дуже холодно. Я не очікувала такої холодної зими в цьому році. Ну, тобто, не великий мінус, але він є. І топити треба кожен день. Ой, пакет полетів. Коротше, оце. Ой, а що ж тут? Тут все написано. Коротше, це літрові, я так зрозуміла, 120 гривень. Дві я купила пляшечки. Це я там в тому магазині. Потім згадала, в мене закінчується вже оцей гель для суглобів, або коли насмарк, я отак от коло носика мажу, отут зверху коло на носику мажу трохи. І воно насмарк проходить. Або горлишко, отут теж змащую, теж дуже добре проходить. Або коли голова болить, але це не тиск, а просто, ну, болить голова, то я отут, там, де ось, ну, отут, отакого, трохи змащую. І теж проходить. Не знаю чому. Це колись мені хтось порадив, то я оце так. Сьогодні я вже купила, у них, слава Богу, такий величезний, 200 грамовий, дуже вигідно отаким великими пляшечками купувати. 175 гривень. Це йде і для суглобів, і для цих, і для мишць. Ну, це для тварин, друзі, але ви знаєте, в мене був зоомагазин, то я цьому навчена вже. Все, що для тварин, воно набагато ліпше, ніж Ну, ніж людське. То я це собі купила. То отак. А, і оце ж за мітлу. В общем, вирішила я купити отаку мітлу. Вона коштує 135 гривень. Теж там. Зараз ось. Ой, скотча щось намотали більше, чим треба. Ну, коротше, щоб воно не розліталося ж, навірно. Так, це треба зразу в смітник ось. У нас раз на неділю приїжджає сміттєва машина, у четверту ми оце складаємо, потім виносимо. Так, ось. Там, до речі, друзі, коло магазину, ну, не від магазину, а просто жіночка, двірник, підмітала. А я до неї підійшла, думаю, та ну що це, гріх не спитати. А вона такою мітлою теж замітає. Кажу, як вона сніг замітає, як вона, в принципі, листя замітає. Вона каже, во. Вона ще мені дала попробувати. В общем, я ото кажу, все, піду купувати. 135 гривень це купила. Коротше, ось. О, добре, друзі. Все, мені подобається. Оце те, що треба. А то ту з гілочок, ну і в баню. У мене колись, коли таточко був живий, він робив такі мітли. Він щось їх там і кип'ятком заливав, і вимочував у чомусь, і на сонці висушував. І вони такі, ну, довго вислужували. А я, ну що, то зібрала, скрутила, ну я як я, знаєте, <laughs> я ж то жінка, то така мітла, то ну і в баню, коротше. Ну, в общем, оце купила, подивимося, наскільки її хватить. Бо, ну, купила, друзі. В общем, оце все, що я купила. Все. Для собак котів у мене в морозилці все є. Вологий корм в баночках і собачий, і котячий є. Ну так що, ото так. Хотіла погодувати там.